З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки, десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися у кінці другої, на початку третьої декади червня у різні історичні епохи. Сонце вийшло, і його нам трошки багато, але працюємо далі. Отже, згадаємо на початку 21 червня 1897 року. Цю дату багато хто з вас не знає, тоді народився Юрій Кондратюк. Ми про нього інколи згадуємо, але він відноситься до когорти якраз українських героїв, ім'я яких нам варто знати. От де тільки скажемо, наприклад, що трасою Юрія Кондратюка американці в 1969 році полетіли на місяць і благополучно звідти повернулися на нашу матінку землю. Юрій Кондратюк народився під іменем Олександра Шаргея у Полтаві, цікавився космосом ще з своїх гімназійних років. А як він став Юрієм Кондратюком? Коли почалася Перша світова, його мобілізували до царської армії, а коли прийшли білі у Полтаву, а потім і в Київ, то його мобілізували денікінці. Залишатися з такою біографією у безпеці при більшовицькому режимі було просто неможливо. І тому мачуха Юрія Кондратюка роздобула для свого пасенка документи покійного Юрія Кондратюка, студента. І таким чином Олександр Шаргей назавжди став Юрієм Кондратюком. У 1929 році він написав невеличку тонесеньку брошурку під назвою «Підкорення міжпланетних просторів». Виявляєте, 29-й рік. В Радянському Союзі починається колективізація, а Юрій Кондратюк мріє про підкорення міжпланетних просторів. Ну що ж, до речі, він запропонував застосування скафандра для космонавта, спеціального крісла під тіло людини і відділення отого модуля, коли ракета злітає, для того, щоб позбавлятися зайвої ваги, і залишається той модуль, а ракета злітає уже із необхідним пальним у космос. Ну, все життя, власне кажучи, Юрій Кондратюк переживав про те, що дізнаються про його минуле, і саджали його. НКВД йому на допиті вибили 11 зубів, зауважу. От, 3 роки він провів у таборах, але потім повернувся. В 41-му році добровольцем пішов на війну, вже він тоді вже в Москві. От, і відтоді його сліди губляться. Вважається, що він безвісти зник у 1942-му взимку. Але яким чином через 25 років у бібліотеці Конгресу Сполучених Штатів опиняється брошура Юрія Кондратюка «Підкорення міжпланетних просторів». Оце залишається загадкою, таємницею і такою колізією, над якою можуть думати продюсери, кінорежисери і письменники. І от, скориставшися трасою Равлика, як її потім назвали, і прочитавши цю брошуру, і вивчивши праці Кондратюка, американці досягли місяця в 1969 році, нагадаю, і тим самим було припинено космічну гонку між Радянським Союзом і Америкою. Радянський Союз першим полетів у космос, запустивши туди людину, американці першими досягли місяця. 1917 рік, 23 червня. Тоді Українська Центральна Рада видає перший універсал. Перший універсал стосовно автономії України. Тодішні чинники Центральної Ради Грушевський, Винниченко та й Петлюра слово «самостійна незалежна держава», якось вони його, ну, не дуже притримувалися. От автономія в складі Російської імперії – це інша справа. Ну, от такий вже був, генетична така якась звичка до цього була. І у тому універсалі казалося, що український народ хоче бути вільним, не відриваючись і не залишаючи Росію. Втім, за першим універсалом були ще три. Ми про них вам будемо розповідати. А перший універсал засвідчив, власне кажучи, прагнення українців до автономії. Проголосили його на Софійській площі у Києві, того ж таки 23 червня 17-го року. Людей було не дуже багато, але це була ластівка, одна з ластівок нашої грядущої незалежності. 22 червня 1938 року у наших Ставах народився Едуард Григорович Литвин. Едуард Литвин став письменником, членом спілки письменників Радянського Союзу, і тим він і знаменитий. Закінчив він Ставівську школу, навчався в технічному училищі, потім здобув вищу освіту, став інженером. І ось у 1975 році Едуард Литвин у службове відрядження їде у Сполучені Штати Америки. Це стало, як то кажуть, відправною точкою кардинальної зміни його подальшого життя. Молодий інженер побачив, що таке вільний світ і що таке радянська брехня. Ділився цими думками з іншими людьми. Врешті-решт його виганяють з роботи, виключають з партії. Він опиняється на межі, на якій були дисиденти, арештують сьогодні чи завтра, і що буде потім. Не очікуючи цього, Едуард Литвин емігрує в Угорщину і живе в Будапешті, створює там підприємство і пише. Його творчий доробок – 20 повістей, 15 оповідань, кілька творів меншого розміру. Писав він там про рідні Стави, про звичаї українців, про козаччину. Словом, сьогодні його книжки видаються в Україні. Помер він у 2000 році у Будапешті, перепохований на Байковому Цвинтарі у Києві в 2003-му і того ж року, 2003-го, фасад Ставівської школи прикрасила меморіальна табличка пам'яті земляка, письменника Едуарда Литвина. На тижні минуло 22 червня, день пам'яті і скорботи за всіми загиблими у час Другої світової війни, в тім числі і українців. Але ми жили серед міфів, які варто розвінчувати. Ну, міфом і брехнею було те, що німці напали на радянську країну зненацька, не оголосивши війну, що їхня воєнна потуга була набагато більшою, ніж радянська. Власне кажучи, і що найбільшою танковою битвою тих часів була та, що на Курській дузі під Прохорівкою. Усе це брехня. Тому що німці оголосили війну Радянському Союзу 21 червня, зробив це посол Німеччини Вальтер фон Шуленбург. Тобто керманичі наші радянські були поінформовані про війну. І потуга німецька була менша, зокрема і танків, і літаків у них було набагато менше, ніж у Радянського Союзу. Ну, а найбільшою танковою битвою часів Другої світової була та, що відбувалася з 23 червня по 30 червня 41-го року в районі міста Дубно, сьогодні це Рівненська область. Там зійшлися у герці, звісно, радянські танкові армії і німецькі. Радянські були розбиті вщент. Тому про це і не згадувалося у нашій історіографії. Якщо ми продовжимо цю тему, то згадаємо, що саме перед 22 червня у Берліні була розповсюджена така постанова про безжальність у ставленні до радянських військовополонених, не кажучи про цивільне населення. Ще й тому, що Радянський Союз не підписав Женевську конвенцію, і тому до радянських військовополонених німці ставилися дуже жорстоко, не порівнянні з іншими французами, бельгійцями чи навіть тими ж поляками. Слідом за німцями на територію України рушили похідні групи Організації українських націоналістів із думкою, з метою, з мрією організовувати українське життя у звільнених від більшовиків містах, ну і селах. В числі однієї з таких похідних груп рушив молодший брат Степана Бандери Богдан Бандера. Ну, врешті він був розстріляний, бо працював, діяв в складі тих похідних груп у Херсонській області. Таких похідних груп було кілька сотень. Кожна складалася із 7-15 чоловік. Ну, ось такі були патріоти-націоналісти. В складі однієї з таких похідних груп опинилася і поетеса Олена Теліга та Олег Ольжич. Вони рушили до Києва. Врешті-решт Олену Телігу розстріляли в Бабиному Яру в 42-му році, Олега Ольжича замучили у Заксенхаузені під Берліном у 44-му році. Такою є невелика сторінка історії Другої світової на українських теренах.
24 червня 1945 року Москва, Красна площа. Там відбувається парад перемоги. Ну, День перемоги в Радянському Союзі відзначали 9 травня, а День перемоги, ми це пам'ятаємо, відбувся 24 червня. Тоді крокували Красною площею 67 частин усіх 10 фронтів, які воювали у ході Другої світової, а кількість усіх учасників того параду перемоги була близько 40 тисяч. Сам військовий звідний оркестр нараховував 1400 музикантів. Ішли солдати, сержанти, офіцери, генерали, які були нагороджені, ну, будь-якими нагородами у ході тієї війни. Спеціально поміст спорудили біля Кремлівської стіни. І завершенням цього параду був марш 200 солдатів з нагородами, звичайно, і з похиленими донизу знаменами, стягами і штандартами німецької армії, які вони кидали на цей поміст до підніжжя Кремля. Першим кинули особистий штандарт Гітлера. Сталін був спостерігачем на тому параді разом із Молотовим, Калініним, Ворошиловим. Проводив парад маршал Рокосовський, а приймав його також маршал Жуков. Жуков на білому коні, Рокосовський на вороному. Така от історія невеличка. В 48-му році, також 24 червня, починається блокада Західного Берліна. Радянський Союз починає, як то кажуть, грати м'язами. Йому не сподобалася реформа, яку провели на західній частині окупованих територій Німеччини, адже було чотири зони окупації: Радянський Союз, Франція, Великобританія і Сполучені Штати. Було відключено світло, воду, перекрито всі ходи до продуктів. Тобто західних берлінців прирекли на, по суті, голодну смерть. Але Європа і Сполучені Штати не дали їм пропасти. Кожні 5 хвилин на аеродром Темпельгоф, а він був у американській зоні окупації, сідав літак, протягом 7 хвилин розвантажувався, пів години перебування на землі, і він знову здіймався в небо за новою партією продуктів для західних берлінців. Тоді близько 11 тисяч тонн таким чином було доставлено продуктів, а блокада тривала 11 місяців. Ну та врешті-решт домовилися. Великобританія, Франція, Сполучені Штати стали друзями Німеччини на цій базі. Це прискорило створення Федеративної Республіки Німеччини. Ну, Радянський Союз трошки пізніше утворив ГДР, Німецьку Демократичну Республіку. Так що блокада, власне кажучи, тоді провалилася. Втім, до цього Радянський Союз ще буде вдаватися до окупацій країн Східної Європи. 21 червня 1971 року сталося археологічне відкриття з ХХ століття, і це не перебільшення.
Можна сказати, аматор, тому що він не мав спеціальної освіти. Археолог Борис Мозолевський, розкопуючи курган у місцевості Товста Могила, це в околицях Кривого Рогу на Дніпропетровщині, прямо скажу, просто знайшов золоту скіфську пектораль. 1140 грамів чистого золота. Виріб цей зображав, власне кажучи, картини життя, побуту, мисливства і рибальства скіфів. І датується він IV століттям до нашої ери. Борис Мозолевський був сам по собі особою цікавою, можна сказати, дисидентом, поетом, філософом. Писав він вірші, які не могли подобатися тодішній комуністичній владі. Ну, наприклад, такий. І все то наче добре, але у сусіда більше корито. А якби йому ще дозолити та собі відняти, то було б начебто краще. Ну, я передаю тільки сенс. Врешті-решт Борис Мозолевський зрозумів, що він опинився між кочегаркою, де працював, і перськими таборами. І тому він вирішив, що його врятує тільки найвеличніше відкриття, яке й відбулося. Створюється враження, що відкриття золотої скіфської пекторалі ніби очікувало гідної людини. Після цього Борис Мозолевський працював в археології, здобувся на певні успіхи і помер у 90-х роках ХХ століття. Ну, а ми пам'ятаємо цю особистість. Недарма саме їй трапилася та скіфська пектораль. 1982 рік, 24 червня. Рейган, виступаючи на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй, назвав Радянський Союз імперією зла. І в його словах пролунала думка, що він буде робити все, щоб цю імперію зла подолати. Він стримав своє слово. Він робив для цього все. І в Афганістані допомагав моджахедам, і потім, хоча був він актором, як ми пригадаємо. Ну, врешті-решт, мрія Рейгана збулася, і він до цього дожив. Радянський Союз розпався. Але отой термін «імперія зла» закоренилося у побуті і за океаном, в Європі та і на наших теренах. Сьогодні згадаємо, що відбулося саме цими днями у 22-му році. 24 червня був 121-й день війни. Того дня з території Білорусі на Україну рашисти випустили 60 ракет, атакувавши Львівську, Житомирську, Київську область, Харківщину. Ну, а Бахмут, так це начебто вже само собою і розумілося.
Наші відступили із Сіверського Донецька і його окупували рашисти. Це той самий Сіверський Донецьк, де при Януковичі відбувся з'їзд, який, власне кажучи, розпочав умовний розкол і поділив Україну на три сорти стосовно бандерівців і Донбасу, який годував усю Україну. Ну, це так, до слова, ми згадали. Україні надано статус кандидата на вступ у Європейський Союз. Але надання статусу кандидата – це ще означає далеко не все, тому що ще і сьогодні, станом на червень 23-го року, ми над цим працюємо. Працюємо над тими домашніми завданнями, які ставить перед нами Європейський Союз та взагалі цивілізована Європа і Сполучені Штати. І виконання тих завдань потрібно не їм, потрібно розвитку нашої держави. На той час на Донеччині вже, як каже статистика, зруйновано 200 шкіл. В Авдіївці, місті, зруйновано всі 7 шкіл. Це до питання про те, що приніс руський мір на українську землю. Знищено бібліотеку у храмі Петра Могили у Маріуполі. Цікаво, що саме в цій бібліотеці, саме в цьому храмі, точніше, була найбільша у світі Петриківський розпис. Ну, на той час вирішувалося питання, що робити з тим храмом. Ну, напевно, його русифікували. Зараз я не готова відповісти на це питання. Ну, а бібліотеку, як воно й водилося ще в нацистські часи в Німеччині, просто спалили. Які там були раритети, які там були стародруки, ну, навіть і говорити про це не варто. І, нарешті, один епізод, один факт: у Львові відспівали одного із полеглих героїв-земляків. У храмі відспівали, і мати цього героя заспівала сину колискову востаннє в своєму житті для нього. Про це розповідали і передавали наші телеканали, тому мені запам'ятався цей момент, я його занесла у свій своєрідний щоденник війни, який веду від 24 лютого 22 року. Цим загиблим бійцем був племінник Олега Тягнибока. Сам Тягнибок та його побратими по свободі Юрій Сиротюк, Андрій Іллєнко, Юрій Михальчишин, інші, всі вони в окопах війни на Донеччині. Про інші політичні сили сьогодні говорити я не буду. Але немає сумніву, що перемогти ми у цій війні можемо тільки разом, згуртувавшись політично, економічно, культурно, духовно.